Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD, і сьогодні в огляді Євробачення двадцять двадцять чотири Чехія і її представниця Aiko з піснею «П'єдестал». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, написати коментар, чи сподобалась вам пісня чи ні. Отже, Aiko народилася в Росії, зараз проживає в Великій Британії. Це відома арт- артистка в Чехії, художниця. Знаковим став для неї другий альбом, який вивів її на новий рівень. Так пише сайт Євробачення. Отже, давайте послухаємо пісню. До речі, ще вона від-, відрізняється своїм дуже м, таким яскравим виглядом, відвертим, я б сказав, е- відвертими костюмами і незвичайним волоссям.
Your sorry means nothing when everything else stays the same, stays the same. You say sorry, and I get violent, and everything else stays the same. I'm
Ну, такий, ну, сцена, по-перше, да, це якийсь як клуб, не клуб, маленька дуже. І е, зараз вона не гармонує зовсім з музикою, бо музика десь трохи як окремо, вона окремо, немає якогось злиття.
tired of explaining you. You're so full of it, full of it. I'll give all the love to me, and then I'll truly be free. I'll truly be free, and I, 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 I need to learn to. I, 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 I need to learn to put myself on a pedestal. I will be loving me more, loving me, put myself on a pedestal.
А, ну, пісня класна, пісня драйвова, мені подобається в студійному варіанті. А, теж вона така, але ж тут, блін, вона так лажає, вона так е, кидає ці слова просто... Ну, я розумію, що тут і треба такий крик, але ж вона це робить так, ну, необережно.
I will be loving me more. I finally learn not to force things, and I love me more, love me more, love me, love me more than you. Put myself on a pedestal. I will be loving me more, loving me. Love of your life, just please don't ask for any actions or any proof of the irony.
Багато фальші, багато.
Where did my pride go? I feel no shame, but you should, and now I know. I, I, I need to learn to.
І вже дивіться, все, вона рухається, і в неї вже дихалка, е, ну, не працює. Тобто вже в неї задишка, вона вже їй важко дуже співати.
I, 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 I need to learn to put myself on a pedestal.
I will be loving me more, loving me more. Myself on a pedestal. I will be loving me more. I finally learned not to force things. I love me more, love, more love me more, love me more than you. Put myself on a pedestal. I will be loving me more, loving me more, loving me more, loving me, loving me, loving me, loving me, loving.
Все, мікрофон десь уходить. Ну, дивіться, в кінці цей крик, так, уже далі співати не потрібно, можна тут трошки і зв'язочки порвати, але... А, ну, от така клубна сцена, так, так, вона запалює цей клуб. Але чи зможе вона запалити стадіон, не впевнений. І дуже багато вона лажає. Тобто, ну, з цим треба щось робити, тренуватися, е- тренувати своє дихання, тренувати свій голос. Е- бо якщо так буде е- в Швеції, то, ну, вона навіть до фіналу не пройде. Хоча пісня драйвова, ну, вона мені чимось подобається і мене чіпляє. Але це не виступ для фіналу. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!